Друзі, вітання. двадцять першого жовтня. Вчора зробили контрольний пролив декілька сімей. Ну і сьогодні хочу глянути і зразу ж вам показати. Всі вам показувати не буду, тому що час займе. Давайте так, які тут з краю. Бачимо, результат є більше тридцяти кліщів. На цьому е, біля двадцяти кліщів. Тоже п'ятнадцять-двадцять кліщів. Тоже п'ятнадцять-двадцять кліщів. Ну, йдемо ще цього синього, який був постійно на контролі, глянемо. Ну, мені вже результат ясний, проливаємо всю пасіку однозначно. Ну, тут біля десяти, не більше. Все рівно мені цього достатньо, що я побачив. Робимо пролив однозначно з цієї пасіки. Як не як кліщ після дворазової постановки полосок, після двохразового внесення щавельної кислоти, він все ж таки є ще присутній і потрібно його ще трошки підчистити, добити амітразом. Працюємо, друзі, таким препаратом Оватокс. Ну, ця вже банка закінчилась, вона пуста. Є ще в нас одна свіжа. Гарно працює, непогано. Всім добра.